Тут усі свої такі щасливі, тут історії такі життєві. Може, є сумні та більш веселі, тож почнемо ми веселі каруселі.
Всім привіт! Вітаємо всіх постійних глядачів рубрики «Веселі каруселі», а також тих, хто завітав до нас вперше. Дякуємо, що ви продовжуєте дивитися наші випуски. І сьогодні ми підготували для вас нову історію. Ви готові розпочинати?
Так.
Тоді розпочинаємо! Сьогодні я хочу розказати вам історію про одну вчительку недільної школи. Її було звати Валентина Іванівна. Вона дуже любила своїх вихованців, вона знала, що так важливо знати Біблію, досліджувати її, і хотіла всі свої знання передати для своїх вихованців. І от одного недільного ранку Валентина Іванівна прокинулася раніше за всіх членів своєї родини. Вона дуже любила молитися, тому вирішила використати цей час для молитви.
Дорогий Боже, дякую Тобі, що я змогла прокинутися від сну і за те, що беріг вночі. Прошу Твоєї охорони від всього злого і на сьогоднішній день. Сьогодні я буду викладати урок дітям у недільній школі, який має тему про чуда Ісуса. Мені хочеться, щоб діти розповіли, про які чуда вони вже знають. Господи, будь ласка, благослови сьогоднішнє заняття в недільній школі, а також увесь день. Амінь.
Її вихованці, учні недільної школи, дуже любили відвідувати ці заняття, бо вони щоразу дізнавалися щось нове. Уроки Валентини Іванівни були цікавими та корисними. І ось цього разу всі учні прийшли вчасно.
Діти, я вас вітаю.
Вітаємо!
Прошу всіх встати. Давайте ми з молитви розпочнемо наше заняття. Ганусе, сьогодні ти помолишся вголос, гаразд?
Добре. Ісус, дякуємо, що Ти дав нам можливість тут зібратися. Благослови дізнатися щось нове на сьогоднішньому уроці, і щоб Андрійко сидів тихо і не бешкетував. Амінь.
Дякую, Ганусю. Тепер, дітки, ми розпочнемо заняття.
А до речі, в недільну школу до Валентини Іванівни ходила Люда, Гануся та Микола. А сьогодні разом із Ганусею прийшов її менший братик. Його було звати Андрійко. Андрійко пообіцяв, що він не буде бешкетувати і буде дуже уважно слухати недільне заняття. Валентина Іванівна вирішила розказати своїм вихованцям, що вона буде говорити про чудеса Ісуса. І перш ніж пройти до теми, вона вирішила запитати, чи знають її вихованці якісь чудеса.
Сьогодні я пропоную поговорити про чудеса, які створив Ісус, коли був на землі. І хто про це щось знає, прошу піднести руку.
Я, я можу розказати.
Гаразд, Миколко, ми тебе слухаємо.
Я чув у якійсь проповіді про те, як Ісус зробив так, що сліпий від самого народження став бачити. Це було дійсно справжнє чудо.
Добре. Хто ще знає?
А ще якось Ісус йшов повз каліку, який жебракував, і сказав, що грошей у нього немає. Але Ісус може дати йому зцілення, і тоді цей чоловік перестав бути калікою.
Так, Людо, таке чудо дійсно було, але його зробив не Ісус, а його учні, уже після того, як учитель вознісся на небо. Пригадуєш таке?
Так, дійсно, тепер згадала. Ми проходили цю історію минулого року, як вивчали життя апостолів.
Діти, а хто з вас пам'ятає, хто такі апостоли?
Це ті дяді, яких Ісус вибрав, щоб вони були учнями.
Дивовижно! Навіть маленький Андрійко знає. Який розумний хлопчик!
І я, користуючись нагодою, хочу запитати, а ви знаєте якісь чудеса Ісуса?
Да.
Які? Єва, які ти знаєш?
Коли він е, розді... ну, дав Мойсею ну, свій наказ розділити море.
Це Мойсей зробив, розділив море. Ян?
А ще коли було трошки рибини, трошки хліба, а його вистачило дуже багато і ще залишилось.
Так, Ісус багато людей нагодував. Єва, ти що знаєш?
Ну, ангел, він посилає ангелів, і він інколи приходить до людей, ангел.
Ангели приходять до людей. Так. Тереза, ти знаєш якісь чудеса Ісуса? Які ти знаєш? Можеш щось згадати?
Так.
Що ти знаєш?
Я знаю, що він дає комусь жертву одному чоловіку дають, і він іде до них і, і дає багато їжі.
Ісус годує людей. Молодці, так само, як я вас запитувала, так само Валентина Іванівна запитувала своїх учнів. І тут Валентина Іванівна згадала, що Миколка не так давно ходить в недільну школу.
А чи знаєте ви, що про ці чудеса, які ви бачили, а також про багато інших, можна прочитати в Біблії?
Звичайно, хто ж про таке не знає?
Я не знав.
От бачиш, Ганусю, Микола не знав про це, і це нормально. Миколка, те, що ми з вами раніше проходили, було написано в Старому Заповіті. Біблія поділяється на дві частини – Старий Заповіт, те, що ми з вами вивчили до сьогодні, та Новий Заповіт, який описує історію Ісуса та працю його учнів після того, як Ісус вознісся на небо. Про те чудо, яке ти згадував, також написано в Новому Заповіті, у дев'ятому розділі Євангелії від Івана.
Хочеш, ми зараз прочитаємо це?
Якщо ви так кажете, то звісно хочу. Це ж важливо для того, щоб точніше знати інформацію.
Які ж розумні в мене діти навчаються!
Валентина Іванівна подивилася з любов'ю на Миколку і сказала: «Слухайте, а давайте всі разом зачитаємо Євангелію, і ви самі переконаєтесь, що те, що я вам розказую, справді правда, і воно записано в Біблії». І тоді діти разом з вчителькою почали читати біблійні історії.
Також багато інших чудес зробив Господь, коли був на землі, і про них теж записано в Святому Письмі. До наступного заняття я попрошу вас прочитати про інші чудеса Ісуса. А якщо хтось не вміє сам читати, то попросіть батьків це зробити.
Діти захоплено слухали вчительку, як завжди. Вона завжди розповідала правду і завжди її розповіді були цікавими. Недільне заняття закінчилося, а діти, ідучи дорогою додому, постійно говорили про те, що вони чули цього разу.
Ісус такий класний, от би мені такі чудеса вміти творити. Ви тільки уявіть, одне слово і море вщухло.
Якщо будеш служити Богу, Він і тобі дасть владу робити чудеса іменем Ісуса. Це ім'я має велику силу, мені тато розповідав.
Не дивно, що ти стільки знаєш. Ти ж донька пастора.
Сестричку, давай попросимо в колі, щоб він зайшов, зайшов до нас в гості і послухай, як тато розказує історії про апостолів або про Давида, як він переміг Голіафа, здоровенного велетня, який був ростом три метри.
Ого, цілих три метри?
Гаразд, гаразд. Миколо, заходь до нас після уроків якось. Будемо раді.
Ура! Я тільки ще маму запитаю, і тоді хоч сьогодні до вас прийду.
Так діти йшли додому і розмовляли про Божі чудеса і про його милості. А їхня вчителька, Валентина Іванівна, вона дуже раділа тому, що вона може служити дітям, що вона може розказати цим дітям про Бога. Вона знала, що посіяне слово не проходить дарма. Вона знала, що в першому псалмі написано, що блаженна людина, яка роздумує про Божий закон. Написано в Біблії, що це так прекрасно говорити про Божі чудеса і знати Господа. Вона щиро вірила і завжди молилася, щоб її вихованці, коли виростуть і в них буде свідоме рішення іти за Христом, вони обрали Божу дорогу і вони захотіли служити Христу. До речі, а в Ганусі з нашої історії скоро буде день народження. І на її день народження прийде не тільки Миколка, а і інші друзі. Але про це ви дізнаєтесь згодом у наступній історії.
Я хочу побажати також для вас, щоб коли у вас буде можливість читати Біблію, досліджувати Боже Слово, щоб ви завжди читали разом з батьками, наодинці. Коли у вас є можливість ходити в недільну школу, обов'язково ходіть, досліджуйте Боже Слово, щоб ви були також, як той муж, який досліджує Боже Слово, про якого написано в першому псалмі. Бо написано: блаженна людина, що в законі Господньому її насолода. Тому будьте тими, хто знає Боже Слово, хто тішиться тим, який добрий Господь, бо Він поруч з нами, правда? Бог любить нас і Він готовий через нас діяти, Він готовий являти сьогодні свої чудеса, як тоді, коли ще жив на землі, Він робив чудеса серед своїх людей. Тому нехай Господь допоможе нам у цьому, правда? Будемо разом читати Боже Слово, будемо дізнаватися щось нове і потім обов'язково розказувати про це своїм друзям, правда? Бо ми знаємо, Миколка з нашої історії, він не знав багато е, історій біблійних, бо він не ходив раніше в недільну школу. Але коли в нього вже з'явилась нагода відвідувати недільну школу, то він залюбки це робив. Я бажаю вам Божих благословень і Божих успіхів. Ми сподіваємося, що ви не лише слухаєте наші історії, а й робите вироби разом з нами. Тому пропоную сьогодні робити новий виріб. Поїхали! Для створення виробу нам треба буде паперовий стакан, бажано кольоровий, олівець, маркери, клей, ножиці та паперові макети ось такої форми. Беремо стакан, паперовий макет та відмальовуємо по контурах. Треба, щоб з цієї сторони у нас була розміщена така ніби квіточка. Навпроти цього відбитка нам треба відмалювати сердечко. А тоді на приблизно одинаковій відстані, паралельній відстані з обох боків відбити ще один. Тепер вирізаємо. Коли ми вирізали все, тоді розкриваємо ось так. І вже бачимо, рибка наша майже готова. Тоді беремо маркер, підмальовуємо. Я замальовую всю частину. Чекаю, поки підсохне. Розмальовую хвостик.
В мене заздалегідь підготовлене око. Ви можете намалювати його або вирізати з картону. Я його буду приклеювати. Білим маркером малюю луску. Ось така рибка у нас вийшла. Все дуже просто і легко. В мене в руках сьогоднішній виріб. Я сподіваюся, що у вас вийде все набагато краще. Тому бажаю успіхів! Ви готові отримати подарунки? Чекали цього, так? Теді, ти готовий? Теді готовий. Тому наставляйте свої руки.
Дякуємо, Теді!
Добре, що Теді добрий такий у нас. І я вам дякую за те, що були сьогодні з нами, за те, що завітали до нас. Це надзвичайно приємно. Дякуємо вам, юні глядачі, за те, що дивитеся наші відео. Дякуємо, що ви були разом з веселими каруселями.
До зустрічі!
До зустрічі!